Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати. Оці, там, інвалідам, пенсіонерам. Це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам європа не відправляє стільки. У нас немає стільки надходжень взагалі з уця Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збори. Тому ну продовжує цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типу, дуже важко досягнути, бо Росії по барабану не свої плани, але от така от історія. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Ідуть домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не у нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І це дуже важко домовитися про якийсь мир. щоб... Далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 тисячі рік. І яка вона і оці понімаєте, росіяни, Що вони будуть херби доїдати, їдати? А їм би це ліж би Росія в пірді. Так ну це, це безполезно. Паєте І на фоні тих в оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну. Але повірте, її ще достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжиться. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже дуже, дуже важко. Підписати тут палка в двох концах, Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь. І я бачу, як вона різанує з вами. І дуже радий, що настільки зібрала, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючи! І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім папа. -па.